Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
Да, це такий
А те однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього, культурно поскладай. Тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Нахуй. А ну давай. То візьми одну. А чого? Що ти, єврей? Юда? Їсти.
А беріть котлетку теж, дід Толя. Ви ж нічого не їли ще.
Та ну.
Щоб тато слухався, так? І ти теж будеш допомагати мамі, так? Так, Емілі?
Возьми один пакет і другий пакет і посунь.
Куди? Куди?
Емілі, а так не можна робити. Так що ти таке робиш?
Так не можна. Все зняти треба, відкрутити.
Це треба відкрутити і потім собі їсти.
Відкрути, бо я не хочу мене рука.
Давай. Помогти тобі? А. Не можна поки. Емілі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не почав відкручувати.
Бачиш, хай буде.
Воно закрито, бачиш? Не можна, потім.
Я буду їхати.
Мама не дозволяє.
Емілі.
Трішки пізніше.
Бери палички їж, а ну. Чи то...
Емілі, таке не можна робити? Но-но.
Дай вон пранічок є, чи що, чи то ні. Емілі, це в ротик не можна.
Ні, не треба. Зараз будеш нормальну їду їсти. Почекаєш трохи?
Подивись, який мішка.
Мішка диви, який гарний.
Подивись, це мама.
Тут цвяшок!
Я знаю.
Це цвяшковий рай.
Що-що?
Цвяшковий рай. Тут дуже багато цвяшок є.
Це ж коли?
А це можна тут ставити тяжкі різні.
Що тут, блядь?
Світлопередачник.
На. Хую.
Йо-моє, дід, це що, прикалуєшся? Їх тут дуже багато, дід, ти що?
Бери ти там лиши.
Там мені треба тільки один.
Став там їх треба, я пизду за. Гайда йди.
Все. Все, спасибо.
А.
Спасибо за цвяшок.
Боже, боже, що ти тупе таке?
Ну це вже все, це вже останній штрих, буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат.
Ну.
Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема пхати?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені робота.
Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший ти, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Ну це вже все, це вже останній штрих, бусь. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат.
Ну.
Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема пхати?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені робота.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину піднімаємо, а ми славну нашу Україну розвеселимо. Все, де нахуй.
Блядь, сука. Тікай звідси, блядь!
Та чекай, що ти ненормальний чи що?
Я не бачив нічого.
Там темнося.
Тікай звідси.
Що ти на мене плюєш, дід? Та що зараз ще двері на тебе впадуть? Зараз на тебе двері впадуть, вони ж не тримаються ніхрена. Що ти твориш?
Я підпер, тікай звідси. Я підпер, тікай.
Чим ти підпер?
Блядь.
Та нема там граблів, ти тут срач наробив конкретно, якесь зеркало стоїть. Що зеркало на ногу може впасти. Захламіщена конкретне просто.
А Бога би тебе не бачив. Тікай, блядь. Тікай звідси.
Тебе прошу як внука рідного.
Тікай. Хуй впади.
Йоп твою мать, зараз завалить все нахер тут.
Що?
Завалиш тут все нахер зараз. Ти можеш звідси вилізти, дід.
Пошов вон звідси.
Там нема граблів, там нема граблів.
А де вони?